Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу продовжити тему стосовно інвалідності, як її підтвердити під час дії воєнного стану. Сьогодні ми поговоримо про те, якщо ви втратили медичні документи, які підтверджують е- інвалідність, як їх можна відновити. Нагадую, що всі ці роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України. І завжди, якщо у вас виникають якісь спірні питання, ви не можете зрозуміти, тому що, повторюсь, кожна ситуація може бути індивідуальна, звертайтесь завжди на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України і консультуйтеся, не соромтеся. Значить, якщо ви втратили медичні документи, на даний момент є декілька шляхів їх відновлення. Якщо ви, е, якщо вам потрібно відновити медичну документацію, а саме результати обстеження, лікування, проведених стаціонарних і оперативних втручань, а також реабілітаційних рекомендацій, вам для цього необхідно звернутися до сімейного або будь-якого іншого лікаря первинної ланки за вашим місцем перебування. Лікар прийме рішення про відновлення медичних документів через електронну систему охорони здоров'я та проведе додаткове обстеження для відновлення вашого подальшого лікування. У разі відновлення документів, які належать людям з інвалідністю, вам необхідно звернутися до органів соціального захисту населення, який володіє доступом до централізованого банку даних людей з інвалідністю і може надати вам, людині з інвалідністю, інформацію про групу і причину раніше встановленої інвалідності. Якщо мова йде про відновлення інших медичних документів або ж про поновлення, наприклад, довідки МСЕКу чи необхідність проходження медико-соціальної експертизи, ви можете звернутися до медико-соціальної експертної комісії за вашим місцем перебування, і лікарі МСЕК спільно з лікарями закладів охорони здоров'я вам підкажуть шляхи вирішення вашого проблемного питання. Тому о, також Міністерство охорони здоров'я України нагадує, що усі медико-соціальні експертні комісії, які знаходяться на території України, працюють у штатному режимі і спільно з органами соціального захисту населення вони вам мають допомагати і усім внутрішньо переміщеним людям, які мають такий статус, у відновленні втрачених та отримання, відповідно, втрачених документів. Тому ще раз повторюсь, якщо ви, у вас сталася така ситуація, ви не панікуйте, телефонуйте, якщо ви не можете зорієнтуватися, телефонуйте на номер гарячої лінії і Міністерства охорони здоров'я України, і, відповідно, ви зможете оформити І отримати документи, які вам необхідні. В даному, в наступному відео я ще вам розповім. Ви мене питали, як оформити довідку про інвалідність, якщо ви виїхали за кордон, так як TikTok обмежує в коментарях, і я не можу вам багато розписати, так, і надати всю необхідну вам інформацію, тому я розповім в наступних відео.